The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so
Привіт, друзі! І слава Україні! Як ви бачите, продовжуємо станок наш на 5 блоків на 6 порожнин. Займаємося. Я вам скажу чесно, важка штука на 6 порожнин. Дуже багато дрібничок, дуже багато деталей. Всі треба підігнати, покоригувати, пошліфувати, зварити. Ну, коротше, чим їх більше, тим просто, от, самі розумієте. А ще в нас вчора, позавчора, вітер просто сумасшедший. От, балон редуктор накручую більше. От, і спека, ну просто мокрий, парило. От, сьогодні хоч трошки легше дихати. Так, і ще вітаю всіх із минулими святами. Це в нас День прапора і День Незалежності України. 31 рік. От. Коротше, святкуємо День народження України. От. Точніше, відсвяткували. <laughs> Відсвяткували і в ожиданні, скажімо так, ожиданні якоїсь херні. От. Ну, то таке. От, багато хто просидів вдома, нікуди не ходили, не їздили і таке інше. Та й ми так само. От. Але майже, скажімо так, якщо брати всю Україну, майже обійшлося за винятком. О, є загинувші. Ну, коротше, не про це зараз. От. Бережіть себе, от, не нехтуйте сигналами сирени. Коротше, працюємо. От, сьогодні наше завдання закінчити, окантувати бортками нашу матрицю і Я думаю, виставляю сьогодні на стапель. Ну, подивимося, як воно все піде. Тому що сьогодні п'ятниця, а нам, по суті, треба підігнати всю роботу, щоб у понеділок, скажімо так, ну, перевірка і відправка. От. Хотів завершити на цьому тижні, але трохи-трохи не виходить, як завжди. Так, значить, деталі на Полтавщину, на станок, там фактично все готово. Покажу трохи згодом, не сьогодні. От, по черзі у минулих відео там все є. От, хто не бачив, ну, коротше, поїхали працювати. Так, прижимка. <clears throat> Хлопчики, ось така вона. Щоб пальці не придавити, ось халошу прищемив. Важка. Входить, виходить, все чудово. Більш точніше покоригую, як завжди, вже на самому станку. Там, можливо, ліво-право. Руками це дуже важко. От, але показую ще раз. Все досить непогано. Якось так. Так, все, прижимку прибираємо і окантовуємо бортком і надвібраторну пластину. Отже, хлопці і дівчатка, значить, все зварено, все супер. Лишки зараз обрізаємо і відшліфовуємо. Все чудово.
Так, друзі, матриця встановлена вже на наш невеличкий стапель і завжди перевіряю на рівень. Чому? Тому що а вдруг десь зроблена якась помилка. От, хоч у мене стапель налаштований, от, і на полу є мітки, за якими я його встановлюю, тобто все одно перевіряю. Перевіряю. Так, перевіряю і бачу, що лінія йде точно в точно по краю, верхньому краю корпусу матриці. Тому все, в принципі, чудово. Все мене влаштовує. Бо якщо була б десь не зарівнен, десь щось шаталося, то тоді треба перевіряти знизу, що там і як там. Якось так. Добре, тепер встановлюємо ніжки і виставляю за рівнем ніжки. Поїхали.
Так. Так, все, друзі, все за рівнем, все чудово. Зараз розміряю розміри, роблю підгонку всіх наших деталей, підрізаю, підшліфовую і потроху зварюю нашу раму. Тобто поперечина передня, поперечина задня і плюс повзунки, плюс прут на верхню частину. Якось так. Поїхали, ще трохи попрацюємо сьогодні. Так, отже, друзі, попрацював. Дивіться, прут зварено для ручок труби в діті. Не забув. Одного разу було таке забув. І було навіть забував повзунок одівати, якщо чесно. Ну, це було там давно, скажімо так.
Повзунки на місці, все супер. Нижній зварено, все там красиво. І там. От. Задня поперечина зварена, передня аналогічно. Все суперово. Ну і тут повзунок так само. Так, на сьогодні буде все. От, завтра ми цей станок завершуємо по зварювальним роботам. От, на післязавтра ми з вами, це буде в нас неділя. В неділю ми встановлюємо двигуни і фарбуємо його. Ну і в понеділок у нас буде проводка зранку, потім перевірка і відправка. І в понеділок я поїду за деталями на станок на Полтавщину. Землякам. От якось так. І ще, до речі, не вистачає на раму діагональних посилень. Ну, вони будуть завтра. Бо на сьогодні вже сил моїх немає. А ще треба покоригувати відео. От, якось так. Вийшло все чудово, все суперово. Вам на відео здається, що там сміття, там туди-сюди, але то налипло на масло. Просто-напросто, то не окалено. Ну, точніше, може і окалена, але вона просто прилипла до масла. Ось такі справи. Отже, друзі, на сьогодні все. Всім бажаю успіху, натхнення, здоров'я, бережіть себе, своїх близьких. От, тримайтеся. Все буде Україна.